На новорічні ранки у школи та дитсадки з П Л Р-тестом рішення оперштабу. Афганістан болить, воїни-інтернаціоналісти вшанували бойових товаришів. Католицьке Різдво, урочиста меса у Рибниці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Динаміка захворюваності на ковід продовжує знижуватися. Середньодобовий показник сто дванадцять хворих. Тижнем раніше було сто шістдесят шість. Зараз хворіють понад півтори тисячі придністровців, у госпіталях дев'ятсот тридцять вісім. Цифри обговорили на оперштабі. Ковід-госпіталь у Бендерському центрі матері та дитини закривають. Лікарня працюватиме у звичайному режимі. Дітей з коронавірусом лікуватимуть у Тираспольському або Слободзейському центрах. Практика зимових канікул показує, кількість звернень до дитячої медустанови в цей час помітно зростає. У Мінохорони здоров'я підсумували вартість лікування від коронавірусу. Врахували все – зарплату медперсоналу, медикаменти, засоби індивідуального захисту, перев'язувальний матеріал, харчування, проведення досліджень, проб біоматеріалу та ка те-обстежень. Всі витрати бере на себе держава.
Я так примерно подсчитывал, э, с учетом
Я так приблизно порахував загальний обсяг і саме навантаження на госпіталі.
общего объема именно нагрузки на госпиталя и медучреждения.
Кожна хвиля обходиться державі близько в сто мільйонів рублів.
Каждая волна обходится государству примерно сто миллионов рублей.
Це мінімум. В жодному разі ми не повинні знижувати і економити на хворих. Я просто підкреслюю навантаження на бюджет.
Волна коронавируса сто миллионов рублей.
Це все наші кошти.
Это минимум.
У нас немає страхової медицини.
Это просто минимум.
Те, що надходить в бюджет, ми витрачаємо на лікування хворих, і ми виконуємо жорстко вимоги Конституції.
Ни в коем случае мы не должны снижать, экономить на заболевших.
В цьому плані стовідсотково.
Я просто подчеркиваю,
Лікування хворих за рахунок держави.
Лікування одного дорослого в госпіталі обходиться від трьохсот до трьох тисяч трьохсот рублів на день, дитини від шестисот до восьмисот сорока рублів. Все залежить від важкості перебігу хвороби. Батьки зможуть бути присутніми на ранках у дитсадках та школах лише за наявності довідки про негативний результат П Л Р-тесту. Так сьогодні вирішили на оперштабі.
вирус распространяется в детской среде, и количество заболевших детей тому показатель, которых в пиковый момент было за сто только в условиях госпиталя.
Вірус розповсюджується в дитячому середовищі, і кількість дітей тому показник. У піковий момент було за сто тільки в умовах госпіталю. Це діти, які потребували невідкладної допомоги.
Те, которые дети нуждались, сказать, ну, в помощи неотложной.
А скільки дітей хворіли вдома, це вже інший показник. Тому змішувати дорослих та дітей на ранках категорично недопустимо.
А то, что <clears throat> сколько детей болело дома, это уже другой показатель.
Термін дії П Л Р-тесту – сімдесят дві години.
Год был чисто пандемийным.
Рік був чисто пандемійним.
Если в прошлом году мы начали где-то с апреля, с марта-апреля серьезно заниматься данной проблематикой, то этот год полностью пандемийный.
Якщо минулоріч ми почали з березня-квітня займатися даною проблематикою, то цей повністю пандемійний. Не всім пощастило, звичайно, смертність є, жаль людей, які пішли цього року.
Не всем повезло, конечно же, смертность она есть.
Але хочу сказати, всі, хто працює в оперативному штабі, медпрацівники, усі зробили абсолютно все, щоб врятувати кожну людину.
Вот, очень жалко тех людей, которые ушли в этом году, не только по пандемии вообще. Вот. Но опять же, это жизнь, к сожалению, люди рождаются, люди умирают.
Я це бачив, я це спостерігаю щодня.
Но я хочу сказать одно совершенно точно, что все, кто работает в оперативном штабе, все медработники, абсолютно все, все сделали все возможное для того, чтобы спасти каждого человека.
Люди дякують медпрацівникам, усім нам за організацію процесу. Це радує. Я хочу подякувати усім, хто брав участь в боротьбі з пандемією, в лікуванні хворих. Я бажаю, щоб ми побороли пандемію, щоб люди не помирали, щоб ми їх рятували.
Здоровья, благополучия, стабильности, удачи всем в новом году.
Здоров'я вам, благополуччя, стабільності у наступному році.
двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого – день пам'яті для півтори тисячі придністровців. Саме стільки залишилося в республіці ветеранів війни в Афганістані, яка розпочалася сорок два роки тому і тривала майже десять років. У Тирасполі ветерани-афганці поклали квіти до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам.
п'ятнадцять тисяч загиблих і понад п'ятдесят чотири тисячі поранених. Ціна радянської армії у афганській війні. Прикмета вісімдесятих – вантаж двісті і чорні тюльпани, літаки, що його перевозили. Їм пощастило, вижили. Багато хто після важких поранень та конфузій.
Уже сорок два года сегодня исполняется, как начали входить наши войска в наш Афганистан.
Вже сорок два роки виповнюється, як почали входити наші війська до Афганістану. Багато ми з вами побачили за цей час – злети та падіння, героїзм та приниження.
Много мы с вами повидали за это время. Взлеты, падения, героизм, унижение.
Але нашої провини у тому немає. Це провина політиків, які по-різному оцінювали ці події за всіх часів.
Но нашей вины
Ігор Буга потрапив до Афгану відразу після військового училища. Служив у спецзагоні розвідником. Говорить, увесь його випуск прозвали афганським. У перший рік із ста двадцяти вчорашніх курсантів загинули сорок двоє, кожен сьомий.
Мы свою задачу выполнили.
Ми своє завдання виконали. Радянська армія, вона не тільки воювала, вона виявилася втягнутою у війну. Але ми водночас будували, допомагали, лікували. І після нас залишилася хороша інфраструктура. Школи, дороги, нафтопроводи. Ми залишили і інфраструктуру, і дієздатний уряд.
Володимир Окопов у Афгані пробув майже півтора року. Служив в інженерному батальйоні. Будували в горах майданчики для вертольотів. Каже, найбільше дісталося піхоті та десантникам, тим, хто на передньому рубежі. Але війна непередбачувана.
У нас упал самолет. Наш
У нас упав літак. Він починав сідати. Духи збили стійку передню, і цей величезний Ан дванадцять завалюється, починає рухатися смугою. Від тертя спалахує і ударяється в Мі шість, вони з лівого боку стояли. Ними перевозили обладнання, боєприпаси, і починається згарище. Почали гасити, почали вибухати снаряди. Ось це було справді страшно. одинадцять людей загинуло, але потім з'ясувалося, що тринадцять. За номерами пістолетів визначили, скільки їх було.
Палаючі літаки, вибухи та загиблі однополчани. З пам'яті не стерти. Десять років кривавої війни на чужій землі залишили незгоюючі рани. П'ятдесят чотири придністровці поклали своє життя у гарячому Афгані. Час минає, подвиг безсмертний.
сорок два роки тому, двадцять п'ятого грудня, радянські війська ввійшли до Афганістану. Тоді солдати не знали, що на них чекає майже десятирічна війна. Бойових товаришів, загиблих на чужині, згадували і у Бендерах. Покладання квітів відбулось біля пам'ятника «Чорний тюльпан».
Этот день для нас, как и пятнадцатого февраля, день вывода, э, памяти тех ребят, которые с нами не вернулись, горожане помнят о нас, уважают.
Цей день для нас, як і п'ятнадцяте лютого, день пам'яті тих хлопців, які з нами не повернулися додому. Шанси мав кожен там залишитися. Я рада, що збираються наші товариші, городяни і шанують та пам'ятають нас.
Понад пів тисячі бендерчан воювали в Афганістані. На мармурових плитах чорного тюльпану вибито імена п'ятнадцятьох.
Мы обязаны помнить все, что происходило.
Ми повинні пам'ятати все, що відбувалося, що пов'язане з Афганістаном. Ми, сім'ї загиблих, дякуємо всім присутнім, які прийшли сюди і щоразу приходять, щоб підтримати нас.
Хотел пожелание нашим ветеранам, да не только горожанам, не вернуться к тем моментам, через что мы прошли, через что прошли защитники Pridnestrovья в девяносто втором.
Хотів би побажати нашим ветеранам та городянам не повернутись до тих моментів, через які ми пройшли, що пережили захисники Придністров'я у дев'яносто другому. І моя мрія – бачити мирне небо, щоб діти, онуки не знали війни.
И говорил.
На знак пошани загиблих воїнів-інтернаціоналістів до гранітних плит лягли живі квіти. У школах пройшли вечори пам'яті, зустрічі з воїнами-інтернаціоналістами та спортивні заходи. Новий рік на порозі. Відраховуємо останні дні дві тисячі двадцять першого і підбиваємо підсумки. Яким був цей рік для сільського господарства Придністров'я, стратегічної галузі в економіці держави?
дві тисячі двадцять перший урожай зернових у нашій республіці побив усі рекорди. Придністровські аграрії зібрали більше півмільйона тонн зерна, майже в п'ять разів більше, ніж у посушливий минулий рік. Земля не повинна горіти під сонцем, кажуть аграрії, вона має давати врожаї, адже це продовольча безпека республіки. Це частина стратегії нашої держави. Pridnestrovie вчиться заробляти самостійно і розраховувати тільки на себе. На цьому наголошує і президент.
Сейчас надвигается продуктовый кризис, и он мировой продуктовый кризис.
Зараз насувається продуктова криза, світова продуктова криза.
Цены растут.
Ціни зростають і ростуть не в Придністров'ї, а скрізь.
И растут не в Pridnestrovie, растут везде. Как раз в Pridnestrovie мы стараемся их стабилизировать.
Якраз у Придністров'ї ми намагаємось їх стабілізувати.
Это речь идет о внутреннем производителе, о внутреннем производстве.
Йдеться про внутрішнє виробництво. Звичайно, без розвитку агропромислового комплексу, без розвитку його комплексних механізмів, таких як меліорація, пільгове кредитування аграріїв, досягти повної самодостатньості неможливо.
Поэтому, конечно, без развития агропромышленного комплекса, без развития его комплексных механизмов, таких как мелиорация, таких как льготная кредит.
Зрошення – завдання номер один. Без поливу урожай майже вдвічі нижчий. Модернізацію меліоративного комплексу розпочали кілька років тому. Роботу продовжать. Верховна Рада ухвалила програму розвитку меліорації на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. У планах оновити сорок дві насосні станції. З обладнанням на їхнє відновлення допомагає «Електромаш».
Були поставлені задачі на пріоритетах. В останні роки велику увагу уділяємо цим проблемам. Розвиток меліорації пішов різко, і це можна подякувати за те, що незмінні тарифи на воду і іде, іде розширяється, майже вже двадцять тисяч гектарів на поливи у нас.
А це ще одна гордість – тваринницькі комплекси. Після тривалого занепаду галузь знову почала відроджуватися. На карті республіки з'являються європейського рівня ферми. А це молочна та м'ясна безпека країни.
Розумний підхід, додаткові кошти на виробництво молока. Це доплата одного рубля поміняла ситуацію в тваринництві, тому що воно молоко стало рентабельним і його вигідно, вигідно було виробляти. За, тільки за цей рік виробництво піднялось десь молока процентів на тридцять. Це цифра дуже вражає і це дуже інтересний напрямок.
Фрукти в республіці вирощує понад сто агрофірм. Дефіциту немає, а от овочів на всю країну поки що не вистачає. Тут є куди рухатись.
Производство овощей в пределах сорока тысяч тонн. Основная доля овощей, которая производится в, в, этой, в этом объеме, это овощной горох и сахарная кукуруза, которые сто процентов идут на переработку и потом на реализацию.
Виробництво овочів у межах сорока тисяч тонн. Основна частка – це овочевий горох та цукрова кукурудза, які сто відсотків йдуть на переробку і потім на реалізацію. Решта овочів в асортименті не забезпечують внутрішній ринок.
Все остальные овощи в ассортименте.
Курс на розвиток сільського господарства – таке завдання поставив президент Красносельський і на наступні п'ять років.
Я предлагаю и Верховному Совету, и правительству подойти к этому вопросу, наверное, более плотно, с точки зрения и сэкономить, с точки зрения и э, заработать.
Я пропоную Верховній Раді і уряду підійти до цього питання щільніше, з погляду і заощадити, з погляду і заробити. Земля – це та цінність, це золото насправді, яке треба використовувати, звичайно, для підвищення економіки та капіталізації П М Р.
Это и
Держава і надалі буде підтримувати аграріїв. Це субсидії, пільговий тариф на воду, плюс податки, вони практично заморожені. Для аграріїв уперше так багато інструментів підтримки. Дотація на молоко, пільговий тариф на воду для поливу, субсидії у розвитку тваринництва, переробку овочів, фруктів, відновлення меліорації. Результату довго чекати не прийдеться.
Новий рік вже на порозі, святковий настрій панує повсюдно. У центрі уваги головний атрибут – ялинка. Ароматом хвої наповнити свою оселю прагне кожен.
Найпишніші, найкрасивіші ялини ростуть у лісорозсаднику села Костянтинівка. Це єдине в Кам'янському районі місце, де віддають перевагу не соснам, а ялинам. Щороку тут перед новорічними святами заготовляють на продаж близько тисячі дерев. Вирощують їх для цього по сім-вісім років. Найбільш затребувані лісові красуні висотою до півтора метра.
Ялинки новогодні. Йдуть вони на зрубку. Також можемо вирощувати їх на посадку з комом для озеленення, парки, сквери. Гарна форма, тому що ми їх стрижемо, беремо їх великі ножі чи сокири і їх січемо. Січемо для того, щоб вони були пишні. Тоді виходить вони гарні форми. Вирощуємо їх, тому що є на них попит, є збут. Всі хочуть, щоб була якась ялинка, беруть зелені, тому що вона і пахне хвоєю, і в хаті гарно, і чувствується Новий рік.
Лісові красуні з Костянтинівки роз'їжджаються по всій республіці не лише на новорічні свята. Зараз найкращий період для їх пересадки, тож ними прикрашають сквери та території підприємств. Живі деревця полюбляють вирощувати придністровці біля своїх будинків, а в сам Новий рік зелену гостю обов'язково запрошують додому. Олесина ялинка із Костянтинівки. Вона знає секрети не тільки як її вибрати, а як довше її зберегти зеленою.
При покупке ели я сразу, сразу обращаем внимание на ствол, на нем должны находиться иголочки.
При придбанні ялинки одразу звертаємо увагу на стовбур, на якому мають бути голочки.
Хвоя, хвоя свежего дерева, она ярко-зеленого цвета.
Хвоя свіжого дерева яскраво-зеленого кольору.
Если веточку согнуть, она легко принимает исходное положение.
Якщо гілочку зігнути, вона легко приймає вихідне положення. Ще один показник свіжості – ароматна смоляниста речовина.
Это значит, что елка была спилена собственным Еще один показатель свежести – это ароматное смолянистое вещество.
Якщо потерти в пальцях голку, залишаються сліди смоли.
Если потереть пальцем иголочку, на, ней, на пальцах останутся следы смолы.
Встановлювати ялинку потрібно у мокрий пісок або ємності з водою. Можна обернути місце спилу тканиною і періодично його змочувати.
Перед установкой елки мы обнапляем спил.
З Костянтинівського лісорозсадника до будинків придністровців вже роз'їхалось близько півтисячі лісових красунь. Хто ж обирає на свято сосну, їде до Кам'янського лісництва.
Свічки, органна музика та дванадцять страв. Католики по всьому світу відзначили Різдво Христове. І Pridnestrovie не є винятком. У ніч проти двадцять п'ятого грудня урочиста меса відбулася в Рибницькому костелі.
Рибницький костел в особливому оздобленні. Тут нарядили різдвяну ялинку. За традицією нічну службу розпочинають у повній темряві. Віруючі чекають на віфлеємську зірку. Діти зі свічками урочисто несуть фігурку немовляти Христа. Її встановили у святковий вертеп.
Люди держат свечи.
Люди тримають свічки в руках і чекають на Ісуса Христа, який є світлом світу. Тому це чудова традиція нічної служби, так званої пастирської, коли пастирі тримали варту біля стада свого вночі. З'явилися їм ангели, які сповістили, що ось ідіть до Віфлеєму, там народився ваш рятівник.
Чому католицьке Різдво раніше? Вся справа у календарях. Католики зустрічають свято за Григоріанським, православні – за Юліанським. Різдво передує Адвент, піст. На святвечір у католиків на столі дванадцять страв за кількістю місяців року.
Есть такая чудная традиция, когда
Є така чудова традиція, коли вся сім'я збирається за так званим вігілійним столом, пісним столом. Традиційно стіл складається з дванадцяти страв. Це борщ, як не дивно, обов'язково гриби, горіхи, галушки, мед, обов'язково смажена риба, капуста. Ось сьогодні ми їли коропа, найсолодша смачна риба.
У костелі звучить органна музика. Католики славлять прихід у світ Спасителя. Різдво – подія, що змінила історію світу, і сьогодні вона змінює історію кожної окремої людини.
Рождество – это всегда радостное ожидание.
Різдво – це завжди радісне очікування Господа у наш світ. Ця традиція закладена ще з дитинства. Я приходив сюди на орати, це різдвяні ранкові меси. Ми ходили з ліхтариками, збирали кошики, і це завжди було такою доброю частиною доброї сімейної традиції.
Після Різдва колядки. Католики ходять по домівках з піснями та добрими побажаннями.
Шановні придністровці, шановні українці, я щиро вітаю вас від спілки українців Придністров'я з Новим роком. Я бажаю вам всім здоров'я, щоб всі хвороби вас минули і проходили мимо вас, щоб добробут, радість жили у ваших сім'ях. Щастя вам, здоров'я, багато років життя.
Народний вокальний колектив ансамбль «Вербиченька» від щирого серця вітає усіх наших придністровців з Новим роком.
Бажаємо всім, звичайно, здоров'я, натхнення, творчих успіхів, в єдності, щоб були, щоб всі мирно жили, розуміли один одного, процвітали, в майбутньому, щоб все в нас було тільки добре.
З Новим роком!
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.